Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате став дебютним турніром подібного діапазону після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попри півторарічну паузу відсутності змагальної практики, тренери продовжували працювати з підопічними у секціях і клубах за місцем проживання, терпляче очікуючи першої ліпшої нагоди, щоб знову вивести своїх вихованців на татамі і перевірити їхні трохи позабуті можливості, продемонструвати власну майстерність, те, що вміли до цього і набули згодом, вже на рівні офіційного старту, де потрібно налаштовуватися і давати результат, особливо каратекам спорту вищих досягнень, адже чемпіонати світу, Європи і міжнародні турніри та участь в них ніхто не відміняв.
Спортсменам, особливо міжнародного класу, треба постійно, постійно змагатися та підтримувати свій рівень майстерності. Тому ми вважаємо, що це перший крок до успіху нашої збірної команди на чемпіонаті Європи у кінці 2023 року.
Звітний чемпіонат зібрав на татамі палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста близько 250 учасників, які, окрім великої низки каратеків Дніпра і регіону, представляли також сусідні обласні центри Запоріжжя та Полтаву. Їх, а також суддів, у ході стислої урочистої церемонії відкриття привітав та побажав успіхів виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Іван Панченко.
Кіокушин карате – це динамічно розвиваючийся вид спорту. Понад 1000 спортсменів по Дніпропетровській області займаються цим чудовим видом спорту. З року в рік ми бачимо, як підвищується майстерність спортсменів, тренерів. Це все має вираз у змаганнях, виступів спортсменів на змаганнях міжнародного рівня. Спортсмени здобувають медалі різного гатунку, лунає гімн України, здіймається прапор України. Тому бажаємо спортсменам спортивного успіху і що це буде черговою сходинкою на їх шляху до майбутніх перемог.
Далі в унісон йому про подібне говорив і голова оргкомітету турніру, віце-президент Федерації кіокушин карате України, триразовий чемпіон Європи, майстер спорту України міжнародного класу Заур Мамедов. Особливий наголос він зробив на тому, що нинішні змагання відбіркові перед майбутніми чемпіонатами України, що знову відбудеться у Дніпрі, та Європи, який запланований наприкінці поточного року в Угорщині.
Це відбірковий чемпіонат у склад збірної команди Дніпропетровської області на чемпіонат України, котрий відбудеться через один місяць. А у грудні місяці наша збірна України і спортсмени Дніпропетровської області, які входять у склад збірної України, приймуть участь у Кубку Європи та абсолютному чемпіонаті Європи у Угорщині.
Далі, після того, як під склепінням палацу спорту пролунав державний гімн України, що поклав початок основної частини змагань, яким передували сольні виступи учасників у ката, на татамі стартували сутички з куміте. Загалом, попри відсутність належної змагальної практики, лідери збірних України і Дніпропетровської області знову продемонстрували, що вони не втратили своїх кращих якостей і вкотре підтвердили статус сильніших. Серед них варто відзначити представників Синельниково Лізу Місюренко і Савелія Губрієнка, Іллю Затівахіна і Глеба Нєдзельського з Дніпра та інших. Гарний рівень підготовки явила і низка новачків – Крістіна Носенко, Олександра Вєтрова, Сергій Короткий, що вселяє оптимізм у майбутнє кіокушин карате регіону та України.